Я перший раз за кордоном.
Складно тут працювати порівняно з іншими напрямками?
Тут простіше. Тут простіше, ніж в себе вдома.
І морально теж.
Морально теж.
Ну, якісь емоції, свої відчуття з приводу того, що ти тут.
Я перший раз за кордоном.
Росіяни отримали те, що вони хотіли. Вони хотіли війни, вони її отримали.